Допоки ворог нещадно обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури, українці взялися економити струм. Курс на темряву взяли й івано-франківці, вимкнувши вуличне освітлення. Підприємці – зовнішні вивіски, а пересічні споживачі – зайві прилади в оселях. До яких хитрощів ще додумалися задля економії електроенергії – у розповіді далі.
Своє опитування розпочинаємо з колег. Ведучий Любомир каже, економити електрику почав ще задовго до повномасштабної війни. Усе, аби зменшити суми у платіжках за світло. Спершу в оселі замінив лампи на енергоощадні. А тепер, йдучи з дому, виробив правило – ретельно перевіряти, чи вимкнуті усі прилади з розеток.
Обесточуємо ті прибори, які не потрібні в той час, коли нас немає вдома. Власне, залишається холодильник, де зберігаються продукти і абсолютно все. У мене сім'я з 4 чоловік, двоє дорослих, двоє дітей, школярів. То як ми почали економити, то я думаю, що відсотків 40 я економлю. Я не використовую навіть 200 кВт, при тому, що у мене двокімнатна квартира.
Майже такими самими правилами користується й пані Олена з Івано-Франківська. Зізнається, ніколи так ретельно не стежила за споживанням струму, як зараз.
Навіть замітила за собою останній тиждень я чай, каву, іноді кип'ячу на газі. Так, є електрочайник, але зараз щось у мене десь щось спрацьовує, що, можливо, я собі на газі собі підігрію каву.
Знавці електроніки кажуть, якщо своє помешкання оснастити енергоефективними приладами, на світлі можна зекономити далі половину. Відтак, купуючи нову техніку, радять дивитися на маркування. Літера А з плюсом чи кількома гарантує ощадніше споживання струму. А ще рекомендують звернути увагу на освітлення.
Це світильник з сонячною батареєю, який заряджається в білий день, зарядився, вечором включається з датчиком руху, освічує подвір'я. І це не користуєтесь 220 загальним з мережі. Це так само економія.
Максим Карпаш – науковець, який добре знається на енергоефективності. Наголошує, зараз потрібно не просто зменшити споживання електрики, а не перевантажувати електромережі. Найпростіший спосіб, яким і сам користується нині – не вмикати в години пік потужні прилади, такі як бойлер, насоси, обігрівачі чи пральні машини.
Можна пройтись по своєму квартирі, по будинку, будь-де, і подивитися, яка потужність кожного приладу, який споживає електрику. Якщо ми говоримо більше 1 кВт, бажано такі прилади в цей період часу не вмикати. Праска бере багато і бере відразу. Вона бере в короткий період часу і бере багато, там високі струми. І це для системи дуже незручно. Ну, нічого страшного не буде, як ми будемо на попрасованих сорочках.
Задля економії власного бюджету науковець має ще один лайфхак. Користується нічним тарифом, коли струм у непопулярні години майже наполовину дешевший. Саме вночі вмикає всі потужні прилади. Окрім того, ділиться з нами ще деякими хитрощами.
Це називається Часове реле. Це така розетка, яка вмикається в розетку, але вона має в собі таймер, вона вмикається, можна запрограмувати на години і дні тижня. Дешевий пристрій, в кого є індивідуальне опалення. Звичайно, поставити термостат. Це пристрій, який вмикає і вимикає газовий котел. Якщо ми говоримо про газ, ну неважливо, який котел, прилад опалення, який вмикає, вимикає, коли яка температура задана. І в ті години, коли треба.
Непроста осінь дала поштовх і для винахідників. До прикладу, у сусідньому Тернополі чоловік винайшов вічну свічку, яку називають гідною альтернативою освітлення у режимі тотальної економії електроенергії. Як її зробити, тернополянин ділиться у своїх соцмережах.